Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. двадцять дев'ятого листопада за новим церковним календарем згадують святого Парамона і ще триста сімдесят мучеників. У народі день прозвали Парамонів день. У народі або називали Парамоном зимовказівником і вірили, яка погода стоїть цей день, такий буде весь листопад, що залишився. Але звертаємо увагу і на таку прикмету: дощ пішов, уся зима буде теплою з відлигами. Хоча у наших предків були інші турботи, вони говорили: прийшов Парамон, сніг з даху геть. У цей день було заведено очищати покрівлі від снігових заметів. Однак працювати потрібно було тільки віниками або мітлами. Якщо лопатою прибирати дах, можна його пошкодити. Незаміжнім дівчатам не слід на Парамона прибиратися в будинку. В іншому разі майбутній чоловік буде скупим в сім'ї і марнотратним за її межами. Є ще одна прикмета, пов'язана з прибиранням в цей день. У жодному разі не можна підмітати різними віниками. Прабабусі попереджали, удача по різних кутах розійдеться. Цього дня не варто відмовляти тим, хто потребує допомоги. Самому доведеться її просити, вірили в народі. Якщо ж хтось попросить у борг продукти, наприклад, сусіди прийдуть за борошном або яйцями, потрібно дати їх безоплатно. Тоді в будинку запанує достаток. З огляду на сучасність краще уникати розплати живими грошима. За повір'ями, в цей день вони стають провідником негативу. Якщо ж є необхідність розрахуватись за щось, не рекомендується це робити з рук в руки. Гроші повинні відлежатись на столі. Вагітним жінкам не можна через нього переступати, інакше пологи будуть тривалими і важкими. Також заборонялось використовувати віник для покарання. Казали, якщо ним шльопнути дитину, то вона перестане рости. Тварина, карана віником, захворіє, а доросла людина почне марніти. За грубкою, згідно з переказами, живе господарський добрий дух Воструха, який є далеким родичем домовика. Ім'я своє він отримав тому, що тримає вухо гостро і чує, спостерігає за тим, що відбувається в будинку. Він стежить, щоб нічого не пропало і не дасть злодієві втекти. Також Воструха оберігає молодих дівчат, охороняючи їх непорочність і красу, якості, які вважалися головними надбаннями сім'ї. Сусідами Вострухи були пустотливі духи, запічники і запічниця. Такі дрібні неприємності, як розбитий посуд або зникла річ, люди на них списували. На Парамона забивали цвях в нижню колоду в стіні лазні, розташованої з західного боку. Робили це, щоб баньку ніхто не зіпсував, і парильники не набули в ній хвороби. А ось в грошових справах слід бути обережними, щоб самого себе не обдурити. У цей день карали ворогів і кривдників. Для цього кип'ятили ножі і читали над ними спеціальне заклинання. Після чого у людини, яка Досадила, могло похитнутись здоров'я. Вважається, що день з поганою енергетикою. Щоб захистити себе від темних сил, потрібно вранці запалити свічку і пройтися по дому з молитвою «Отче наш, чи Богородице, Діво, радуйся». Візьміть що-небудь у борг у сусідів або друзів. У наших предків було прийнято в Парамонів день ходити в гості до друзів або сусідів і випрошувати що-небудь в позики – молоко, цукор, яйця, хліб, сірники, гроші. Казали, якщо людині вдасться позичити хоч щось протягом всього наступного року, вона буде щасливою, здоровою і багатою. А коли отримували те, що хотіли, пошепки промовляли собі на достаток і на благо. Що не можна віддавати і позичати? Проте є речі, які категорично не можна кому-небудь давати або брати в борг. Сіль. Вона є важливим компонентом в магічних ритуалах, тому ні за яких обставин не беріть сіль у інших людей. Точно також не можна її давати в борг. Дуже часто люди, які займали сіль, а потім отримували повернення боргу, втрачали здоров'я, любов або удачу. Так що не ризикуйте, наслідки можуть бути небезпечними. Віник. Не можна брати чужий віник або давати свій комусь тимчасове користування. Розпочнеться чорна смуга з проблемами по роботі, з грошовими втратами. Віник не повинен покидати будинок, навіть якщо він зовсім зламався і не підлягає більше до застосування, краще спаліть його, але не викидайте на смітник. Посуд. Щоб не зіпсувати власну долю і не чинити негативний вплив на життя інших людей, не віддавайте свій і не беріть у борг чужий посуд. Він накопичує в собі енергетику будинку і, потрапляючи в інші руки, може принести проблеми і біди своїм господарям. Прикраси. Вони заряджаються енергією власника. Якщо ви попросите у подружки або сусідки позичити на вечір сережки, каблучку та, надівши їх відразу, заберете на себе проблеми господині цієї речі, хвороби та невдачі. Одяг. Одягаючи чужу річ, ви прирікаєте себе на невдачу, особливу небезпеку представляє взуття, саме воно вбирає велику кількість негативної енергії. А ось ніч з двадцять дев'ятого листопада на тридцяте листопада називалася Андрієвою ніччю. Андрій Первозваний серед народу вважався покровителем шлюбу. Цього вечора дівчата і хлопці ворожили і загадували сни. Сни в цю ніч завжди сняться віщі. Апостол Андрій у вісні може багато про що розповісти, щоб побачити у вісні відповідь на питання. Перед сном потрібно своїми словами помолитися апостолу Андрію, розповісти свою проблему та попросити допомоги. Потім потрібно на склянку води сказати: «Замучила мене проблема, нехай сон вирішить мою дилему. У вісні дізнаюсь я відповідь або отримую хорошу пораду дізнаюсь. Я як вчинити, щоб нічого не пропустити». Після цих слів воду потрібно випити і лягти спати. У вісні ви отримаєте відповідь. Щоб побачити у вісні майбутнього чоловіка, в ніч на святого Андрія потрібно було покласти під подушку Ніж, дзеркало або чоловічу шапку. А можна ввечері замісити тісто, спекти коржики, лягаючи спати. Одну половинку коржика потрібно з'їсти, а іншу покласти під подушку і сказати: суджений ряджений, приходь, мого хлібця скуштуй. Поговоримо про те, що не можна робити сьогодні на сучасний лад. Сьогодні складний день, у людей проявляються стреси, недуги, сняться кошмарні сни, загострюються. Категорично заборонено укладати у цей день шлюби. Постарайтесь обмежити коло спілкування і не зустрічайтесь з тими, хто любить скандалити та роздмухувати сварки. Це те саме стосується і телефонних розмов. Сьогодні не потрібно пов'язувати себе обіцянками, у тому числі й борговими. Вони можуть перетворитися на сітку, у якій легко заплутатись. Зауважте кожен свій крок і з обережністю ставтесь до чужих ідей та пропозицій. Вони можуть виявитись пастками. Не можна починати сьогодні важливі справи, переводити і проводити якісь фінансові операції, відкладіть поїздки, не піддавайтесь паніці. Не займайтесь питаннями нерухомості, юридичними справами, відкладіть перукарню та косметичні процедури. Сьогодні не звуть гроші та не проводять грошові ритуали. Це хороший день, щоб очиститись від прихильності до минулого, від залежності, а вранці перед виходом з дому обов'язково захищаємо себе оберегом. Захисна молитва оберіг. Довкола мене, раба раби Божої ім'я, Миколина огорожа, залізна застава, тини мідні і ворота залізні замкнені на сім ключів, на сім замків, за словом Господнім, за силою Господньою. Амінь. Перепишіть ці захисні слова на чистий аркуш паперу і носіть їх з собою. Цей відрізок часу створений для ритуалів проти хвороб та ворогів і для позбавлення від шкідливих звичок. Для того, щоб позбутися від важкого недугу, щодня перед сном промовляйте змову від хвороб. Як земля вічно сильна, молода і здорова, так і я, раба, раб Боже ім'я, здорова, здоровий і сильний буду. Сильна буду. Як земля всьому живому сили дає, як від землі всі рослини і тварини народжуються, так і я сили наберуся, до всього непотрібного очищуся. Сильні слова мої, як сильна і земля матінка. Як сказала я, так вона зробить, амінь. Кого треба не забути привітати з Днем Ангела? Іменини за церковним календарем відзначають Данило, Денис, Іван, Микола, Парамон, Сергій, Федір. А на цьому у мене сьогодні все. Вас, дорогі глядачі, я хотіла би побажати вам гарного настрою, миру, добра, благополуччя, подякувати за увагу. До зустрічі в нових відео!